Усім привіт! Це інформатор Біг і наш п'ятничний проект БезГугла. Зараз ми на перезавантаженні у Гостомелі.
Ми, як жабенята мандрівниці, ходимо по Гостомелю і шукаємо тих, хто сьогодні відповідатиме на наші запитання та отримає за це гроші. Ось один з наших неймовірних конвертиків, де лежить винагорода, грошова винагорода, за яку люди, точно, думаю, погодяться повідповідати нам на наші запитання. Тому гайда шукати тих, хто здивує нас. Що зображено на муралі в парку Щасливий? Соняшники, Тарас Шевченко, літак.
Соняшники.
Неправильна відповідь. Під чиїм керівництвом під час визвольної війни Гостомель став козацьким містом? Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Станіслава Кричевського.
Станіслава Кричевського.
Неправильний варіант. Що ж таке сьогодні нам не везе? З якою метою у тисяча дев'ятсот шістдесятому році збудували аеропорт Антонов? Для приймання, відправлення та технічного забезпечення повітряного транспорту, а також обслуговування пасажирів. Як секретну базу для повітряних випробувань. Просто щоб зберігати повітряний транспорт.
Як секретну базу.
Це правильна відповідь. <laughs> Ви отримуєте п'ятдесят гривень. Щоб все було чесно, сто ми забираємо з конвертика. Ось, тримайте, це ваше.
Перевіряйте, заглядайте. Спробуєте про Гостомель?
Давайте.
Давайте. Що зображено на муралі в парку Щасливий? Соняшники, Тарас Шевченко чи літак?
А, соняшник.
Неправильно, на жаль, там літак наш мрія. Під чиїм керівництвом під час визвольної війни Гостомель став козацьким містом? Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Станіслава Кричевського.
Богдана Хмельницького.
Да, це правильна відповідь. п'ятдесят гривень вже є. З якою метою у тисяча дев'ятсот шістдесятому році збудували аеропорт Антонов? Для приймання, відправлення та технічного забезпечення повітряного транспорту, а також обслуговування пасажирів. Другий варіант – як секретну базу для повітряних випробувань. І третій варіант – просто щоб зберігати повітряний транспорт.
Друге.
Як секретну базу?
Так.
Ви правильно <laughs> вгадали. Так, п'ятдесят гривень я забираю за неправильну відповідь. І віддаю ваш конвертик. Перевіряйте на камеру. Заглядайте, щоб все було чесно, щоб ми вас не обманули.
Все, дякую.
І ми вам дякуємо. До побачення.
Що зображено на муралі в парку Щасливий? Соняшники, Тарас Шевченко, літак.
Не знаю.
Ну, обирайте з того, що вам запропонували.
Соняшники.
Неправильна, на жаль, відповідь. Йдемо далі. Під чиїм керівництвом під час визвольної війни Гостомель став козацьким містом? Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Станіслава Кричевського.
Без поняття.
На інтуїцію.
Кричевського. Неправильно.
Не- Неправильно. Е, З якою метою у тисяча дев'ятсот шістдесятому році збудували аеропорт Антонов? Для приймання, відправлення та технічного забезпечення повітряного транспорту, а також обслуговування пасажирів. Як секретну базу для повітряних випробувань. Просто щоб зберігати повітряний транспорт.
Е, Прийоми і відпра- відправлення.
Це не, це неправильна відповідь.
Опять неправильно.
Питання про Гостомель спробуєте?
Да? Да?
Не знаю. Е, так, перше. Що зображено на муралі в парку Щасливий? Соняшники, Тарас Шевченко, літак.
Літак.
Це правильна відповідь. Е, так. Під чиїм керівництвом під час визвольної війни Гостомель став козацьким містом? Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Станіслава Кричевського.
Кричевського.
М, Неправильна відповідь, на жаль. З якою метою у тисяча дев'ятсот шістдесятому році збудували аеропорт Антонов? Для приймання, відправлення та технічного забезпечення повітряного транспорту, а також обслуговування пасажирів, як секретну базу для повітряних випробувань, просто щоб зберігати повітряний транспорт.
Другий варіант.
Це правильна відповідь, ви отримуєте сто гривень. <laughs> Е, так, щоб все було чесно, ми забираємо п'ятдесят за неправильну відповідь. Все чесно. Е, перевіряйте на камеру.
Прекрасно.
Все, ми вам дякуємо.